Останній тиждень першого весняного місяця приніс з собою не лише неприємні погодні умови, а й не менш неприємні випадки – злочини у Новомосковську. Що може підштовхнути людину на протиправні дії? Про причини можна лише здогадуватися, проте факт залишається фактом. Посягання на майно городян, бажання нажитися незаконним способом та застосування фізичної сили. Про це та інше вже далі у кримінальному звіті. Протягом минулого тижня на території міста Новомосковська були скоєні грабіж, дев'ятнадцять крадіжок, у тому числі чотири мобільних телефонів, одна з яких розкрита, одне шахрайство, одинадцять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких сім розкриті та інші. Кажуть, нахабність – друге щастя. Та от мало щастя з ситуації, що сталася двадцять сьомого березня о двадцять третій двадцять неподалік від будинку номер два на площі Леніна. Невідомий поцупив мобільний телефон у сорокачотирирічної місцевої мешканки, застосувавши грубу фізичну силу, а потім зник з місця подій. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шість частиною другою Кримінального кодексу України. Прийняті заходи щодо встановлення та затримання зловмисника і вилучення викраденого. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період. А саме, одне незаконне заволодіння транспортним засобом, десять крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, сім шахрайств. По Новомосковському району за цей період сталися дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком, двадцять крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, одне шахрайство, дев'ять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких сім розкриті. Поїздка, що забрала життя. Здавалося б, припаркував авто на узбіччі та не підозрюєш, що лихо поряд. Проте двадцять четвертого березня о тринадцятій десять сорокатрирічний водій, що був за кермом автомобіля «Чері», не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Део Нексія», який був припаркований на узбіччі. Дорожньо-транспортна пригода сталася на двісті тридцятому кілометрі автошляху Київ-Луганськ-Ізварино. Внаслідок зіткнення дванадцятирічний хлопчик, що знаходився у Део, був госпіталізований з тілесними ушкодженнями до обласної дитячої клінічної лікарні. А от шістдесятитрирічна пасажирка цього авто загинула на місці. Водій «Чері» не постраждав. Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість частиною другою Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Від поведінки водія може залежати не лише його власне життя, а й доля оточуючих. Обережність та уважність за кермом може зберегти ваше життя. Будьте відповідальними та не допустіть помилки, яку неможливо буде виправити. Бережіть себе та своїх близьких.